Вітання, мої любі! Ми знаходимося в Чернівецькому музично-драматичному театрі. Сьогодні виступає гурт «ПІККАРДІЙСЬКА ТЕРЦІЯ». І я буду вести і прямі етери, і записи. Це чарівно. Доєднуємось до перегляду. Усім гарного настрою. До нових зустрічей в залі.
Журавлині тихо, тихо шептав. Щедро зроси, ой, зроси щедро, жито, житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. Батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє, попід небесами воду веселка п'є. Ці співи фантастичні, мелодії містичні, за очі голові усе тобі. За голос твій співочий, за усміх твій дівочий, що в серці болить рій жагучий мрій. За голос твій співочий, за усміх твій дівочий. Славко Мудик! Вокальна формація «ПІККАРДІЙСЬКА ТЕРЦІЯ».
Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре, туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати. Наша Маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Плакала молода дівчина край дороги стоя. Заплакала молода дівчина край дороги стоя. Куди йдеш, від'їжджаєш, сизокрилий орле? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне?
Вороженьків не буде в нас лиха, де українське військо, боротьбу криваву, як поборем вороженьків, здобудемо славу, як поборем вороженьків, здобудемо славу. Там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі, вільний жайвір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі, вільний жайвір задзвенить. Залишаю я дівчину, залишаю Україну, жаль, жаль, серце плаче, їх я більше не побачу. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі, вільний жайвір задзвенить. Вина, вина, вина дайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні при коханій Дівчині.